Тисячі військових збройних сил РФ вживають наркотики як у тилу, так і на передовій. Кожен 10-й курить марихуану у зоні бойових дій. Багато хто вживає і більш сильнодіючі речовини. Наркокур'єри на окупованих територіях доставляють просто в окопи героїн, мефедрон та так звані солі. Докладніше далі. Як стверджує російський сайт «Вьорстка», наркотики в окупованих територіях і біля фронту дістати легко. За словами одного з солдатів, як у Лас-Вегасі. Здебільшого заборонені речовини, за словами контрактників, продають місцеві жителі, можуть привезти просто в окопи. Такі кур'єри, як правило, теж із місцевих та беруть за свої послуги дорожче через ризики. Деякі окупанти користуються іншими каналами постачань через товаришів по службі і волонтерів, або привозять наркотики в зону бойових дій самі. Можуть взяти в шпиталі, де закладку залишають друзі. На територіях, окупованих Росією, наркотики коштують у 2,5 рази дорожче. Після окупації ціни на наркотики загалом зросли у 6 разів. Перевірок на психоактивні речовини майже немає, особливо на передовій. Періодично російських вояків викривають на вживанні мефедрону або солей і відправляють на передову, а не під суд.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.